Я в наметі, вітрюган такий почався. Поїв. Прийшов, думав, що то буде ще обід. А то вже, каже, обіда нема. Я думаю, все, вмираю від голоду. Сів там, ти сижу, думаю, не дойду вже до кінця туди назад. До палатки. Сижу, трохи віддихну, думаю, йду. Що спати вже хочу, думаю, йду, висплюся, може, і шість тридцять аж обід, а то було три. З чимось, каже, вже нема обіда. Я думаю, їсти так носять, туди-сюди, нема. Це капець, їсти вмирав. Ти чує, круасани там є, пиво, то що мені з круасанів пиво їсти, то хочеться такого щось. Шоколадки і конфети є, то що накритися з ним. Ти чує, яка сосиска є. Взяв сосиску якусь. Зараз покажу вам вид зразу. Вух, з палатки. Заселився. Там далеко аж той дом, треба йти в туалет. Воду пити. Саме далі, може, заселився. Ти цей. Чуєш, що сосиска є якась хліб цей. Дід купляв, я думав, о, треба хоч щось з'їсти. Знаєш, скільки стоїть. Ти підходжу, сосиска, каже, сосиска п'ять євро. А дві сосиски і бред, чи що, він каже, бред, думаю, я собі навіть не уявляв, що бред би казав дванадцять чи одинадцять, одинадцять євро може. А в чому прикол? Одна сосиска, це, хоч хліб, плати дванадцять євро чи десять, одинадцять. Яка дурня. Я думаю, як сосі, хліб, цей, сосиску продають без хліба? Ти не, не, не знав, що вони кажуть. Кажу, що там другий, другий прибіг, каже, що там то? Кажу, сосиска, каже, п'ять євро. А тут дві сосиски і хліб. дванадцять чи що там євро. Ти каже, добре, для тебе за п'ять євро сосиска і хліб. Най буде. Чув, що з України питався ти. Ні, перед, після того спитався. Після того спитався. От і дав п'ять євро, я за ту сосиску думаю, вже все, хоч щось з'їм. Боже, не міг навіть ходити нікуди. Палатку ледь розклав. Вода є, але толку нема з води, треба їсти, що з калорії. Горіхи якісь є, теж нема смислу, сухі. Сьогодні витоплився, що капець. Ти їм їм ту сосиску, хліб просто твердий, п'ятнадцять років тому, може, ще випущений. Якийсь один якийсь хліб такий, як позеленуватий, чи то з плісенью, чи то добре, чи не добре. Ну, дик дає за п'ять євро, то добре, за дванадцять. Ти їм ту сосиску така мощна, сосиска маленька, невелика, але мощна. Ну, не стоїть того, може в магазині цілий кілограм, але тут нереально щось купити їсти.